Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Сьогодні коротко про головне. Значить, ситуація така. Прийшов я до щитка, в якому вигорів ноль. Я відновив це все діло і коротко хочу вам розказати, що я робив і що сталося. Власне, підходить сюди провод багатожильний, ось цей основний. Виходять монолітні кабеля, ось ви бачите, цей і цей виходить. І все було заживлено через нульову шину, як завжди, ось вона, бачите, в такому вигляді. Ну, в принципі, те, що від неї залишилося, від цієї шини. Благо, що пострадала тільки одна зарядка від телефона і світло на вулиці. Мигали холодильники, кондиціонери, все на світі. І, дякувати Богу, все вціліло. Отака ситуація. Ну, що хочу сказати. Є дві електродуховки, є електроплити, дві, одна індукційна, одна звичайна, є два кондиціонера, є три бойлера, чи не чотири навіть чайники. Тобто нагрузка іноді буває досить немала. І цим колодкам я не довіряв ніколи в житті. Ну і ситуація знову ж така сама. Через то я і знімаю, тому що іноді, може, хтось думає, що я говорю, та все то на вітер. Ні. Вигоріло, і слава Богу, що все вціліло. Всі холодильники, морозильні камери і все на світі. Е, значить, як вирішив цю проблему я? Силові кабеля, силовий ноль. Я відвів ось в сторону. Ось ви бачите, цей багатожильний, м'ягенький, а це монолітній. Я їх з'єднав окремо, з'єднав скруткою, зверху забандажував, так як у відео своєму я показую, знизу я ссылочку оставлю. Хто не бачив, то подивіться, що таке мій бандаж, який так часто хаять, але я ним користуюсь постійно. Силову частину я з'єднав, і звідси від цього ж з'єднання я відвів нульовий провод сюди. Тут обов'язково його зігнув вдвоє, щоб надійний був контакт. І позажимав. Ну, так само тут є і підходять і монолітні ось провода, і ШВВПшні, є різні. Тобто це вже пішло світло, освітлення, додаткові, тут, як ми бачимо, вимикачі, розетки, таке все. Другорядне. Я його пустив через ноль. Тобто тут нагрузки як такої важливої не буде. А саме основне я зробив через скрутку. Не люблю я цих клемників і не довіряю я цим клемникам.
Розвів так силу окремо і від сили вивів вивод, і тоді на нульову колодку, щоб можна було вже тут щось маніпулювати, переключати і так далі і тому подібне. Тому що це і вуличне освітлення тут, а їх там декілька є, і внутрішні розетки, і котельня, і все остальне. А силову частину намертво закрутив, тому що тут нема чого лазити, нема чого робити якісь маніпуляції, щось перекручувати. Тому якось так. Не заводьте силу, якщо у вас силова, е, силове приміщення, яке споживає досить немалі токи, я не рекомендую вам заводити його сюди в ноль. Ну, якщо ви мені скажете, щоб можна його було окліпсувати, тоді б такого не було. Я з цим також не згідний, тому що та кліпса – це додатковий іще один неконтакт. Тому, якщо порада моя стала комусь у нагоді, я буду радий. Ну і буду радий, звичайно, почути ваші думки, як ви користуєтесь, що робите ви в таких ситуаціях. Ну, а в мене на цьому все. До наступних зустрічей. Пока.